Вітаю вас, малята! Ви вже прокинулись? Це добре. Гайда швидше на прогулянку до лісу. Там стільки цікавого. Рушаймо! Подивіться навкруги, яка краса. Все свіже, зелене, птахи співають, квіти буяють, а комах скільки. Ой, їх багато у траві, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку у землі. Здогадалися, малята, хто це? Так, малята, це мурахи. А що це за червона намистинка? Має крильця у краплинках. Ось на твою долонечку прилетіло. Так, малята, чую ваші відповіді. Це сонечко. Послухайте ще одну загадку. Затишна моя хатинка, непомітна павутинка. Гляньте, скільки ниточок. А господар? Хто ж господар, малята? Так, а господар павучок. Молодці, і цю загадку відгадали. Оленочка, а ти кого там зустріла? Що за звір такий? Це малесенька тваринка на спині несе хатинку, як її торкаєшся, в мушельці ховається. Так, малятка, це равлик. Малята, ви чуєте? Хто принизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голка має, дуже болісно кусає. Малята, це комарі! Хуткі ж тікаємо звідси. А ця комаха ось що робить. Для медку солодкого квіточки шукає. Комашка-трудівничка цілий день літає. Вірно, малята, це бджілка. Ходім хуткіше далі. Каже ж, немов машина, в жовті смужки пузо й спина, як ужалить, буде біль. Звати цю комаху. Хто здогадався, як її звуть? Так, малята, це джміль. Ой, яка висока зелена трава. Зелененька комашина в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Так, малятка, це коник-стрибунець. Дітлахи! А попереду подивіться, яке гарне озеро. Біля озер на луках комаха ця літає, тоненьке довге тіло й прозорі крила має. Ви здогадалися, хто це? Так, малята, це бабка.
Марійка, чому ти так здивувалася? Що ти там знайшла? Листочок в дірочку? В теплу пору в лісі шкоду учиняє і листочки на деревах швидко поїдає. Хто це, малята? Так, це гусінь. Бачите, скільки ми комах сьогодні на прогулянки зустріли? Які ви розумнички, стільки багато знаєте, всі загадки відгадали. А попереду, ой, яка галявина гарна! Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, квітка пурх і полетіла. Це метелики! Вірна відповідь! Тіло, як у черв'ячка, вуса, наче у жучка, крила гарні, кольорові, наче квіточки казкові. Скільки цікавинок з галявинок ми сьогодні зустріли. Вам сподобалось, малята? Так, і мені дуже сподобалась наша подорож. Нам треба повертатися до садочку. До побачення, комахи! До нових зустрічей!